Друзі, вітаю на одному з перших відео на нашому каналі в цьому сезоні 2026. Сьогодні у нас 5 лютого. І дуже багато запитують у мене, ну, я не скажу, що я досвідчений огородник, дачник, але багато запитують і тут, на Ютубі, і в Фейсбуці, в меседжері, в Вайбері також. І так, в житті у мене дуже багато є запитань, коли і що, і де, саме головне, де висаджувати, висіювати, починати. Скажу відразу, перець, солодкий перець, я вже висіяв. Я неодноразово показував процес. Дивіться раніше, кому цікаво, пишіть в коментарях, я скину посилання на відео минулорічне, позаминулорічні у мене є відео, де навіть досконало, покроково я розповідаю, коли, як, де і в які терміни, в яку землю, що я роблю, як конкретно висіюю перець. Так ось, перець посіяли 31 січня. Сіється перець солодкий, звісно, колобок, ратунда, вогник. І ще який у нас сорт, зараз скажу точно. Каліфорнійське диво. Згадав. Так, звісно, як можна було забути таку назву? Каліфорнійське диво. І ще, друзі, я в цьому році хочу спробувати новий сорт Султан. Це червоний солодкий сорт перцю. Дуже солодкий на смак, висока адаптація до негативних умов і, скажімо так, стійкість до звичайних як культури захворювань, як для культури. Тому хочу спробувати, чи воно дійсно так. І султан я додаю до сортів, які буду висаджувати вже коли проростуть. Чому я так рано висаджую 31 січня? Тому що у нас дуже несонячна квартира. Поки що вони до проростання будуть в темному місці лотки зберігатися, а потім я на підвіконня буду виставляти на сонце.
Але щоб прямого сонця в самі-самі спекотні дні не було, коли вже почнеться бурна весна, то треба закривати жалюзями. Я поступово все буду показувати, як воно буде відбуватися з той пори, вже як попроростають. Зараз показувати нема чого, просто лотки наповнені ґрунтом. Нічого там не побачите. Тому я вже почну показувати, коли почнуться перші результати з'являтися. Це щодо перцю. Питають, коли першу на розсаду висаджувати вже перше насіння томатів. Зазвичай я дивлюсь і довіряю загальновстановленому календарю посівному. І якщо у вас сорти томатів, які дуже-дуже повільно сходять, не із ранніх, а більш пізні сорти томатів, то краще висаджувати або наприкінці лютого, або на початку березня. Це я маю на увазі тільки висаджувати в квартирних умовах або в конкретно прогріваємих парниках, оранжереях і теплицях, де прогрівається і ґрунт, і повітря. І є постійний контроль з вашої сторони. Якщо нема парників, оранжерей і теплиць у вас, то в домашніх квартирних умовах висаджується на 2-3 тижні спочатку в темному місці під кульочок, під пленочку, бажано темне, щоб не попадало світло, просто висаджується в ґрунт. Дуже бажано, увага, ґрунт робити з трьох, вибачаюсь, складових. З трьох складових. Це одна частина обов'язково той ґрунт, де буде рости рослина. Тобто ваші томати будуть проростати, наприклад, у вас на дачній ділянці, на городі. Ось звідти і потрібно як мінімум третина ґрунту.
Третина ґрунту приблизно. Це орієнтовні пропорції. Це пісок. Бажано простий природній пісок. Можна навіть там, ото, знаєте, трошки з раковинками, залишками ракушок попадається. Нічого страшного. Річковий чи простий. Головне, не перероблений якийсь збагачений будівельний пісок, а простий, де у вас є можливість добути піску, ото звичайний пісочок. Це друга третина. І третя третина спеціальний, оздоблений вітамінами, спеціальними речовинами для розсади продається торф або ж торфяна суміш. Спеціально для розсади. Вона так і зветься. Ну, наприклад, я останній раз і в тому році, і в цьому є багато великий вибір, багато різних і виробників, і сортів такого ґрунтового субстракту. А я останні 2-3 роки використовую або субстрат для розсади, який зветься «Щедра земля». Запам'ятайте, «Щедра земля», питайте. Вона практично у всіх садово-огородніх магазинах у всіх є. Або хто роздрібною торговлею займається на базарах, на ринках, там також є. «Щедра земля», запам'ятали. Або є така біленька упаковка, розсада. Це називається «Квітуча родина». Це, я так зрозумів, це фірма, виробник. «Квітуча родина» для розсади. Воно зазвичай іде 20-літрове. Сама упаковка. Запам'ятали, «Щедра земля» або «Квітуча родина». Оце найкраще. Звісно, в тій місцевості, де ви мешкаєте, повинно бути свої довірені виробники, наприклад, я ходжу в 2-3 магазини всього у нас у місті, так? І я знаю, що ось тут можна довіряти. Я ходжу сюди, ні разу не було у мене з цією торгівельною мережею ніяких проблем. Вони і розкажуть, і покажуть, і порадять вам. Треба трошки людям довіряти. Тому я поки що на сьогодні ось 2-3 оцих фірми, 2-3 виробника щодо торфяно-ґрунтового такого субстрату для розсади. Довіряю. Це не є проблема, і я вважаю, це не питання. Тому дуже радий, звісно, відповідати на такі запитання, але це потрібно вже по місту вирішувати. Я вважаю, головне це сам процес вже коли почнуть з'являтися росточки. Ну, перший полізе, звісно, перець у мене, бо він вже рахуємо, вже практично сьогодні, якщо сьогоднішній день учитувати, 31 і 5 днів лютого, 6 днів вже є. Отже, через пару тижнів, через 15 днів повинні перші показуватися вже росточки. Ось тоді вже треба, то вже буде друге відео присвячене цьому. Я тоді готую спеціальний підживлювачий такий розчин. Це також важливо. Також, у кого є можливість, готуйте бананові шкірки, шкірку з банану, не викидуйте, висушуйте, нарізайте подріблену. Знадобиться, кажу наперед. Потім, якщо у кого є старі запаси, бо кажуть, зараз в аптеках взагалі нема, марганцовка. Марганцовка, також запасайтесь. В наступних відео я буду розповідати, коли вже будуть з'являтися росточки, це потрібно буде показувати все. І тоді я вже буду всі ці рецепти далі розповідати. І саме цікаве, коли я, особисто я, після того, як я вже перець висадив, так, посіяв, а то буде не дуже грамотно і правильно казати висадив. Висадив це вже розсадою потім. А зараз поки що я посіяв перець. Тепер дивимося, як я і казав, я довіряю стандартному календарю посадковому. Він називається багато в яких сайтах. Він називається «Сприятливі та нейтральні дні для посіву насіння, посадки та пересаджування рослин у 2026 році». Так ось, у мене якраз по перцю, бачите, 30-31 січня був сприятливий день на висадку перця. Я висадив солодкий перець. Тепер дивимося, томати. Також було 30-31 січня, але я вважаю, що це зарано, тому що томати швидше. Ну, у мене швидше ростуть томати, ніж перець. І томати, навіть якщо я в кінці лютого або на початку березня висаджую, вони виростають і обганяють своїм ростом перець, і вже наприкінець, коли висаджувати, кінець квітня і початок травня у нас вже дуже тепло. І під банки, під буньки, під баклажки ми вже перші декілька десятків висаджуємо пробних. І тому до цього моменту у мене вже по 35 сантиметрів мінімально швидкорослі томати виростають. Тому не треба спішити висаджувати, висіювати, вибачаюсь, висіювати томати в лоточки дома, в квартирі. І тому я вже дивлюсь дату або кінець лютого, або початок березня. Початок березня нема сприятливих дат, кажу одразу, для томатів. А лише найближчі дати в березні – це 21-22 березня і 25-27. Нібито трошки пізновато. Тому я вирішив цього року вчинити наступним чином. У лютому останні дні сприятливі для висівки. Це 26 і 27. Ось я пару-тройку лоточків висаджу. Да, два лоточки. Вирішив. Висаджую 26-27 лютого, а пару лоточків 21-22 березня. Швидкорослі. А такі, що ростуть довго, потужні сорта, Такі громоздкі сорта. А я оце якраз в першу чергу висію, просію саме 26-27 лютого. Домовились, вирішено. І потім ці будуть поступово зростати, проростати, а швидкорослі я висаджую 21-22 березня. І вони доженуть, повірте, ще й переженуть. Тому, якщо ви переживаєте і у вас більш такі північні регіони, і навіть в квартирі не дуже тепло, ось у мене зараз, дивіться, я дивлюсь, 21, 21 з половиною, 22. Ну, біля мене, біля комп'ютера 22, ну, значить, так в середньому по квартирі у мене 21 градус. Це нормальна температура для того, щоб в лоточки висіювати насіння томатів. Ну і перцю в тому числі. Більше я нічого на розсаду не висіюю. Ні кавуни, ні огірки, як багато хто каже, ні баклажани, нічого. Все інше я купляю на базарі. Огірки взагалі я можу тільки під пленочку висіяти вже на городі після Юрія, після 5-6 травня, коли вже ґрунт прогрітий на городі. Але все одно перші висіяні огірки я закриваю плівочкою або спеціальним волокном. Прижимаю і утеплюю на як мінімум перші 2-3 тижні. Коли вже виростають огірочки, не страшно, вони не попортяться, не підіпріють. Можна наробити дірочок, але не обов'язково. Я вже неодноразово і не один рік робив без всяких дірочок, ото кажуть, щоб повітря, щоб дихало, нічого страшного, через ґрунт огірок також, манюсінький огірочок дихає і через ґрунт. Нічого страшного, повторюю. І далі, друзі, вже коли перші декілька десятків я просію під буньки, взагалі-то я висіюю стільки під банки крупні, під буньки, я висаджую стільки томатів, скільки у мене є буньок, скільки я зможу. Ну, того року я висадив 36.
саджанців розсадою томатів, самих перших. І то я висаджував в таких місцях, ось біля забору, за хатою, так, щоб не дуже продуваємо на той момент, якщо вдруг навіть бували такі роки, коли на початку травня у нас легкий приморозок, до 10 до 15 травня легко може бути. Були такі навіть роки, помню, 2-3 роки тому, навіть 16 чи 17 травня були заморозки легкі на ґрунті. Це дуже може нашкодити, тому на всяк випадок надіваємо у вигляді колпаків таких. Я дно буньки вирізаю. Це все я буду показувати вже на городі, як я буду висаджувати. А ні, то можете подивитися мої минулорічні, позаминулорічні відео отут на каналі. Там я просто дно у 5-6 літрової буньки вирізаю, взагалі відрізаю. А зверху на перший тиждень можна злегка закручувати кришку, а можна не закручувати. Через оцю дірочку прямого удару приморозків не буде по молодій розсаді. Головне, щоб ви коли усаджуєте розсаду, робіть це в такому легкому приглибленні. І ось оцю ямку, в це приглиблення, вставляєте дном донизу буньку зверху на розсаду. І були навіть такі роки, що і 3 тижні ще не пройшло, а розсада вилазила через оцей отвір, де закручується кришка, і виростала вже наверх. Була проблема, як її назад потім приходилось навіть розрізати горловину буньки, щоби, ну, баклажки, да, щоби достати розсаду без, як то кажуть, наслідків. Без наслідків, да, щоб не пошкодити розсаду. Такі у мене швидкорослі сорти були. Це все робиться по ситуації. Залежно від того, які погодні умови. Дуже багато від погоди у нас залежить. І це зрозуміло. Отже, друзі, головне, я відповів на ваші самі-самі популярні запитання. Коли висаджувати Знову звиняюсь. Коли просіювати на розсаду семена перцю і коли томатів. Так ось, перець, ну, майже на місяць раніше. У нас так, тому що у нас перець дуже-дуже довго виростає на розсаду. Я вже люблю висаджувати перець в кінці травня або на початку червня, коли це вже добротний, крепкий, дуже потужний такий росток, зразок розсади. Ось тому я так заздалегідь висаджую. Нічого страшного, не попадає, ще ні одного року не попадав у мене ні на підвіконні, ні на балконі. Тому я за це не переживаю. А на розсаду висіювати томати, як я і сказав, вже наприкінці лютого або десь уже всередині березня, як мінімум. Тим більше зараз у нас з кожним роком все тепліше і тепліше стає. Так, є, звісно, такі моменти, коли і в квітні приморозки можуть бути, і в травні на початку особливо. Але ми не можемо застрахуватись на кожен день, на кожен місяць, на кожен рік і передбачити такі моменти. Треба просто заздалегідь бути наперед готовими для всього. Я вважаю, як би там не було, самі витривалі зразки доживуть до висадки у відкритий ґрунт і нічого з ними не трапиться. Тому берегти, дбати про рослини треба, але якщо вже пропало, то значить, друзі, то не наше. Я розумію, на Бога надійся, а сам старайся. Є така народна мудрість, під лежачий камінь водичка не потече. Тому треба, як казали мої батьки, і далі навчають мене старші, так є ще більш досвідченіші у мене в родині.
Треба вкалувати на городі, на дачі, в саду. Друзі, треба вкалувати. Без праці не буде нічого. Треба вкалувати, треба не соромитись, запитувати. Навіть я багато знаю таких огородників, дачників, садоводів, які і молодші за мене набагато, а знають немало. Тому не треба цуратися, треба писати, треба запитувати, приймати участь у різних чатах, в різних. Я, наприклад, підписаний десь на пару сотень YouTube каналів, як мінімум, якщо не на 3 сотні. Все, що стосується сад, город, врожай, я на все підписаний і на всіх. Тому раджу і вам підписуватись на всі садоводчі, на всі огородницькі, дачні YouTube канали. Ну і, звісно, на мій в тому числі. Я сам люблю ділитися досвідом і відповідати на запитання. І так само люблю і задавати запитання вам. Тому, у кого є що мені сказати, можливо, якісь секрети свої, або ж покритикувати мене за щось, пишіть в коментарях, буду тільки радий. І вже хочу подякувати тим нашим друзям і підписникам, хто вже підписався. І наперед кажу дякую всім, хто підпишеться на наш майстер-клас дачний, фермерський майстер-клас, як я його вже перейменував. Кому це цікаво, ласкаво прошу. Завжди дуже радий. Я є у всіх соціальних мережах, також приєднуйтесь. Посилання до них буде у описі і в першому закріпленому коментарі. Дякую, що ви зі мною. Непоганого початку року бажаю всім 2026-го і всіх-всіх наступних років. По-перше, хочу побажати мирного неба, це дуже важливо. Можливо, ми дочекаємося вже у цьому році миру і перемоги. Так воно вже це все достало. Сподіваємося і чекаємо. Віримо і плекаємо надію. Здоров'ячка вам, друзі, врожаїв, гарного настрою, миру і ще раз миру, тисячу разів миру, любові, щастя і добра. До зустрічі. Не забувайте, пишіть. Всім удачі, всім успіхів, всім па-па.